Усім привіт! Сьогодні покажу вам смартфон oukitel WP28. Нагадую, що це канал з розпакуваннями, а повні огляди на основному каналі, посилання на який в описі, звичайно ж, під кожним відео з розпаковкою. Тож дивимось oukitel WP28. Що ж це в нас за смартфон? Це смартфон бюджетний, абсолютно ніяких таких надкрутих фішок в ньому немає. Це просто звичайний смартфон, який має бути захищеним. Тож комплектація: скріпочка, інструкція, інша паперова документація. Ну і, звичайно ж, кабель і блок для зарядки, і сам смартфон. В Oukitel завжди дуже мінімальні комплекти. Зараз подивимося, що в нас тут за блок. Блок на 18 Вт. Дістаємо смартфон. І ось так він у нас виглядає. Чесно, дизайн свіжий, цікавий. І я вам скажу, що на картинці не так відчувається розмір і монументальність цього смартфону, як тоді, коли ви візьмете його в руки. Реально, вживу виглядає дуже круто. Особливо я звернув увагу ось на цю ось вставку навколо камер. Бачите, це не просто пластик суцільний, це таке різьблення. Ну, коротше, прикольно виглядає, да і в цілому сама вставка, ну, як на мене, шикарно виглядає для цього цінового класу. Задня панель прогумована. Збоку, до речі, теж гума, а не металічна накладка. Тобто корпус у нас геть прогумований увесь. Це приємно. Борти над екраном є, все є. До речі, чомусь у нас кріплення для шнурка є, але воно не в колір корпусу, тобто воно сіре. Це, до речі, елемент пластиковий. Під заглушкою знаходиться роз'єм Type-C. Роз'єму для навушників тут немає. Кнопка регулювання гучності, блокування. До речі, я не бачу сканер відбитків пальців. Це ж не він? Чи він? Поки що не знаю. Також у нас слот для сімок, для двох сімок і для сімки картки пам'яті. Так, запускаємо смартфон, знімаємо акуратно плівочку, будемо дивитись, що це за апарат. Запустився смартфон, і перше, що я хочу вам сказати, що мені не подобається, дизайн графічної оболонки. Про це я вже говорив в огляді oukitel WP26, в 28-му зробили точно так же ж. Не знаю, може комусь і подобається, ну, але мені цей якийсь брудний бронзовий колір, ну, не сильно подобається, якщо чесно. Дивіться, як виглядає меню. По-моєму, це вже трошки, як то кажуть, перебор, тому що, ну, не сильно прикольно. NFC у нас є, відповідно, сканер відбитків пальців має бути і, скоріш за все, це він у нас і є, чи що? Тому що тут в кнопці його немає. Добре, розберемось. Заходимо в Toolbag, подивимося, що тут цікавого є. Тут, в принципі, стандарт. Нічого цікавого немає, як завжди, в принципі. По менюшці. Звичайно, можна виставити панель навігації. Зайдемо в екран, подивимося, що в нас. Ну, частота оновлення, мабуть, стандартна, тут 60 Гц. Я, чесно, не пам'ятаю, ну, по-моєму, так. Дивіться, навіть кольори можна налаштовувати тут.
Кольори, заставка, анімація, яка у нас буде при зарядці. Ну, в принципі, все необхідне, все те, що я бачу в більшості сучасних смартфонів, захищених, навіть більш дорогих, тут все присутнє. Відбиток пальця. Хочу зайти і подивитись, де ж він, той відбиток пальця. Ставимо пін-код. І тепер шукаємо, де ж той сканер у нас. Ага, так, дійсно. Я чомусь думав, що це термометр чи, не дай Боже, тепловізор. Але я забувся, що тут його немає, ні того, ні іншого. Сканер відбитків, ось він, бачите, дійсно. Я нажимаю і воно запам'ятовує. Тобто сканер знаходиться позаду і скажу вам, що в принципі більш-менш в зручному місці, так що користуватись можна. Так, прибрав я сканер відбитків пальців, NFC сюди ми запрограмовувати не будемо, звичайно ж, свою картку, так що сканер нам в принципі не треба. Virtual RAM. Дивіться, у нас тут. Ага, на що я нажав перезавантаження. Це в нас був пункт, де ми додаємо оперативну пам'ять за рахунок постійної. І ці зміни, вони застосовуються тоді, коли смартфон у нас перезавантажується. Тобто зараз він включиться, сам перезавантажиться, і ми вже будемо мати трошки більше, ну, начебто оперативної пам'яті. Хоча по факту працює це так собі. Тож, які основні фішки смартфону? Ну, перш за все, це акумулятор. Тут 10600 мАг, при цьому смартфон не відчувається цеглиною. Він, назвемо це так, звичайний середній за розмірами. Тобто будь-який користувач, незалежно від віку, ну, якщо брати там 15 плюс років, давайте так, то в принципі цим смартфоном буде нормально користуватися. Так, це не звичайний маленький смартфончик, не Samsung, не iPhone, але це ж захищений смартфон, і ви знаєте, що ви берете. Камера. Камера 48 мегапіксельна. Де вона у нас знаходиться? Заходимо в камеру. Подивимось, що ще цікавого в камері. По режимах. До речі, бачите, з перекладом знов біда. В одній моделі нормально, в іншій погано, потім знов нормально, знов погано. Я не знаю, коли вони це вже виправлять, але так у нас підписаний режим фото. Далі, ось режим 48 мегапікселів. Що я не можу на нього нажати? 48 мегапікселів. Автоспалах стоїть. Вимкнемо. Панорама у нас є зразу. Портретний режим також доступний. Що тут ще цікавого у нас? Відео. Ну, відео, мабуть, у нас буде Full HD. 30 кадрів на секунду. Так воно і є. А стабілізація? А стабілізації тут немає. Так, режим більше. Перед вами всі режими. Надіюсь, тому, хто вибирає цей смартфон собі, буде корисно це все подивитись навіть на розпакуванні. Ну, а вже в повному огляді я розкажу вам, що у нас по якості фото і відеознімання в реалі. Ну, але, звичайно, ви маєте розуміти, що це бюджетний смартфон, тут нічого такого немає. Знову ж таки, заходимо в Virtual RAM і дивіться, що у нас стоїть. У нас 8 ГБ своєї пам'яті. А, ось тут. І ми можемо додати 3, 5 або 7 ГБ, що будуть забиратися в нас із постійної пам'яті. Чого воно не пускає в цей пункт, я не розумію.
Добре, давайте про телефон ще подивимось інформацію. Android тут, звичайно ж, 13-й. Смартфон все-таки вийшов в другій половині 23-го року, вже 14-й Android на підході. 256 постійна пам'ять, 8 ГБ оперативна пам'ять, ну і великий акумулятор. От, по суті, і всі фішки цього смартфону. Це доступний смартфон, знову ж таки наголошую, доступний смартфон з великим акумулятором і з великими об'ємами пам'яті. Тобто, в принципі, цей апарат можна порівнювати з тим же oukitel WP26, WP22, але в тих є свої фішки, як, наприклад, яскравий ліхтарик у 26-му, або ж великий динамік у 22-му. Тут, ну, я поки що не зрозумів, яка тут прям якась шикарна козирна фішка. По-моєму, тут такого немає. По-моєму, ця фішка — це якраз ціна. Тобто тут немає ні ліхтариків великих, ні тепловізорів, нічого. Але тут є ціна. Ціна досить-досить доступна. Ну і дизайн, як на мене, із Oukitel це зараз, мабуть, один із найкрасивіших захищених смартфонів. Тим більше, що він весь прогумований. Коротше кажучи, дочекайтесь повний огляд, зроблю його зовсім скоро. Посилання залишу в описі, звичайно ж. Ну і нагадую, що купити захищені смартфони можна в моєму магазині. Посилання також буде в описі. Все, бувайте!